БАРС позивний, дев'яносто третя бригада, підрозділ Black Raven. Хочу відзначити, це не моя була робота, це мого побратима. Е, Він е, полетів на бойовий виліт з боєприпасом, відпрацював, вразив ціль. Е, Під час е, скиду е, ворог відкрив с- зі стрілецької зброї вогонь по дрону. Е, Була пошкоджена акумуляторна батарея, прострілена, е, відбитий один луч і, соответственно, е, один двигун. І він, е, йому вдалося повернути борт на трьох двигунах з пробитою е, палаючою батареєю до нашої позиції він зміг повернути.
Вот этот луч отпал, проб простреленный. Вот это вот батка. Вот она простреленная. Чудо какое-то просто.
Був е, ворожий піхотинець, який прикидався е, двохсотим, але він був живий. І з висоти, здається, п'ятдесят метрів вдалося вразити влучно в ціль, йому в спину. А також, е, е, що стосується бронетехніки, ми використовували запалювальний е, боєприпас і вдалося знищити Б М П один ворожу, яка заїхала, ну, максимально близько до наших позицій і намагалась висадити десант. Завдяки нашому ураженню не змогла покинути ту територію, на яку заїхала. О, Вдалося влучити запалювальним боєприпасом на, ну, в район паливних баків, і вона загорілася. Ну, я не можу так сказати навіть середній час. Буває один виліт, але цей виліт може, за цей виліт дрон може зробити колосальну роботу, знищити ворожу піхоту або ворожу техніку. Буває таке, що дрон працює тиждень, за тиждень він також виконує свої бойові завдання. Но, на жаль, у зв'язку з тим, що у ворога е, дуже багато е, позицій спостережних, в яких вони засідають та, використовуючи стрілецьку зброю, умудряються попадати в дрони, незалежно від висоти керування дроном, умудряються і на дев'яноста метрах попатра- ну, попасти, влучити. Е, Ну, в середньому десь намагаємось, щоб тиждень дрон відпрацював. По технічним його характеристикам він повністю справляється. Е, Втрачаємо дрони лише у зв'язку з е, тим, що ворог використовує стрілецьку зброю та засоби радіоелектронної боротьби.
Як пілот, який безпосередньо працюю на даному борту Lucktstrike, можу відзначити і виділити такі його переваги. По-перше, він може доставляти більший боєприпас за більш малі дрони. В нього дуже гарна якість відео завдяки його камері. Він більш ефективно справляється з радіоелектронною боротьбою противника. Завдяки цим дронам виходить більш ефективно нищити ворога. Був випадок, коли доставляли рацію на позицію, де знаходився трьохсотий наш боєць. Він застряг між нашими позиціями і позиціями ворога. Йому вдалося доставити рацію, він був на зв'язку, він зміг передати місцеположення своє, і в подальшому його вдалося знайти, і хлопця вдалося витягти з тієї пастки. Ну, що можу сказати, більш дбайливо ставитись до транспортування, більш дбайливо ставитись до його обслуговування, не вижимати з нього більше, ніж він може, використовувати його таким чином, як передбачено інструкцією про його використання. І він буде служити довго і ефективно. В погану погоду, що стосується дощу, то погано працювати на будь-якому дроні. Вода, волога може потрапляти на контакти, а найбільша проблема – це ну, просто забруднюється камера. І, як я вже казав, та якість, яку ми отримали завдяки цифровій камері, вона стає неефективною. Тому намагаємось не використовувати. Якщо є потужний наступ ворога, то ну, тоді використовуємо. Оскільки ми працюємо з боєприпасами саморобними, було декілька випадків, коли боєприпас не скидувався і доводилось саджати борт, так скажемо, екстремальну посадку аварійну робити. І не хотілося просто, щоб здетонувало Б К і знищився борт. Тому більш ретельно, більш дбайливо треба було ставитись до посадки.